Родовід два крила. Для людини, як орла, малювала два крила. Чоловічу сильну стать, захисту родини постать. Крила підняті угору, як антени родоводу, несуть енергії в крилах, живу стійкість у ногах. Одне крило для сина материнська дала родина, друге крило від дружини подала з батькової стежини. Тече енергія цих крил з природи, атмосфери жил. Любов'ю виховала мати, дружина волю спішить дати. Ноги міцніють в чоловіка, аура живить його до віку, творить цивілізацію стійку, зовнішнього світу маківку. Щоб міцною була родина, любов матері у сина, безумовна любов в насінні, погляд ніжний у творінні. У дружини для народу воля батькового роду, дружина несе від серця погляд батька і творця. Два крила духовні, крони дерева любовні, розуміння між собою і синхронні із душою. Духопростір, Святий Дух, атмосфера цілюща навкруг, сила росте у коріння, закладене духовне насіння. Вдих і видих тут і там, черпаю з зовнішнього сам, вдихаю, акумулюю в собі, видихом розширюю світи. Видихну і вдихну знову, та порину назад у основу зрощувати коріння роду, створене з моєї природи. Сила в стійкості ніг, матерія цивілізації світ, творці є батько із сином, реалізують спільну родину. Що там назовні у світі? Експерименти, битви і війни, технологія, магія, гра, програми, будівлі, пітьма. Грубий зовнішній світ поринув у змагання звіт, спорт і мисливство тут, зрада, торгівля, обману кут. А що сталось? А де крила, щоб злетіти звідси вміло? А крила розгубилися десь, чи їх зрізав літописець?
Швидко історію міняють, пам'ять народу затирають, двісті років і нема, що було. Технології поставили в чоло. Але звідки ноги ростуть, якщо для прививки є ртуть? Ростили тут стійкість ніг, силу роду, а вийшов батіг. Стати на ноги, як вміння матеріального забезпечення, себе обслужити, зрозуміти, досконалість тіла полюбити. Чоловік – захист, стійкість, приймач, акумулятор, міткість, увага, концентрація, деталі. А звідки прийшли медалі? Силу роду заклали вниз, досконалого насіння віз, і творець батько пішов туди, щоб пожати свої плоди. У пітьмі, порталі і пеклі шкварчари вар... варились запеклі, і опинився творець у рабстві власних бажань нахабстві. Розумі... Розуму помутніння старт, мислеформ несеться азарт, гей, поскочи, йди в ритуал, не слухай атмосфери канал. А де мати й дружина, що були ескортом у сина? Два крила, родові дерева, любові і волі джерела. Переглянулись тут вони, розправляти крила почали, роду канали відновляти, цивілізації ходу надати. Почали жінки добре вчити, синхронно сина батька живити, ноги роду, сила народу, Святого Духа природу. І так побачили дива, що жіночих два крила, дочка батька, мати сина, повноцінні, як пташина. Одне їх легке крило нескінченністю вверх занесло, друге черпає вічність внизу, воля батька у неї в тазу. І зрозуміла дівчина враз, воля абсолюту, як на показ, жива природа усе чує, стійкість творця її гартує. Вічність черпає одним крилом, витікання, витікає творіння джерелом уверху із другого крила. Любов іскриться віддала.
Нескінченністю йде любов, син народився знов, з крила він черпає наснагу, знають цивілізації повагу. Річка життя у матерів, не треба сину кіборгів, дарується життя з природи, з її любові духовні народи. А що ж дочка, як вона? Обдарована батьком сповна, з його творіння черпає волю і посилає любов горою. Повноцінно фільтрувати, пропускати і літати, розвертати, направляти, шлях нах- нахилу показати. Водій вона, батькова дочка, абсолюту привітна квіточка природна, розповсюджує навколо життя цілющість думки і знання. А як обдаровані діти у роді, син і дочка різної природи. Сину дві третини любові, дочці так само волі у мові. Збережений гармонії подих, рівновага духовності у них. І так син, що батьком став, воля роду дружини, як справ. Напевне, колись знали, якого роду насіння придбали, цінили по плодах, по справах, а зараз змішались в ритуалах. Як винні ми в полоні давно, загарбники чужі, як кермо, кажуть, як жити, щоб вмерти, аптеки торгують, щоб здерти. Чорне і біле шахмат в узорі, дуальність створили у позорі, ефір захопили тварини, поселились у тіло людини. Чи знає таке тут хтось, що урбанізація розрослась, що монументи і скульптури живляться душами в натурі? Творіння магією поросло, вічності потребує тепло. З тепла виросла людина, від духів волі перлина. Пробірки подавити волю, технології впливу від рою, значущість придумали якусь в мертвому, хоч жива Русь, важливість не бігти кудись. Оціни життя, зупинись, ти є досконалість тіла, звільни, звільни його з лап чорнила. Суд Божий не звільняє душу, склад його з темного брешу. Поможуть твої любов і воля вигнати тварей з аури поля. Душа вічності пішла Пітьму досвід гри, плоди чужому уму, вниз падіння жорстоке, емоції болю, забуття глибоке. Ноги вічності ідуть у хід, брехню топчуть, як непотріб, в імунітеті тіла нема жалю, Руд, рід піднімає природу свою. Що діється в атмосфері, кораблі біля матері землі, прийшли сюди треті сили, їх в дуальність запросили. Миротворці третя сила, цивілізація повнокрила, підійшли зі Святим Духом, земля не почуйте вухом. А брехня кругом літає, гуманоїдів влучно стріляє, бо вже покинути пора, адже тріщить земна кора. Миротворці, як броня, в п'ятомірність навмання, четверта в тілі є своєю, внутрішнім світом і душею. Час є у володінні душі, розтягнем чи скоротимо ми, з планетою разом підем туди, де немає проблем. Коли кажуть, а чия вина, що голови хочуть вина? Початок беремо від жінок, бо жінки плетуть вінок. Провідник правди вона, мати й дружина, як два крила, уважні, синхронні між собою, творець пливе світлою душею. Святим духом душі водія, імунітет міцний у корабля, цивілізація, як ноги на землі, подяка і любов світять в теплі. Боротьба на землі кипить, абсолют вічності ту живе тут. Ядро землі, вогонь його, керувати ним хочуть давно. Рід на землі – це не гра якогось хибного, якогось нахабного ума. В тілі людини живе творець, нескінченності знавець. Чергуються життя і смерть, вічність пам'яті кругове, пам'ятає круговерть. Технології і природа у грі, творіння чи творець на коні. Розпізнати оце все наша суть, що важливішим є тут, первинне чи заблукале десь, те, що дає, чи те, що пожне. Хто пожне, то треба віддати, тут нема над ким панувати, і суду Божому в складі тварин віддати тим, чим заполонив. Досконалість в їх лапах була.
Досконалість вивчала ум зла, досконалість пройшла таке, щоб вічність записала усе. Поставити кожного на місце свого творіння джерельце, пройти, прожити, відчути, щоб більш нікому не бажати. Індивідум обслужить сам себе, і не треба рабів, це наносне, досконалості не треба такого, хто пожинає світло другого. Заздрістю першотворцеві кинули виклик перцевий, жадібність невпинно у того, хто не шанує, вбиває слабого. Взяти собі, скільки понесу, ростити себе, скільки виросту, розкрити набуте, що маю, Святим Духом, атмосферою. Душею усвідомлення себе тоді в єднання понесе зі Святим Духом, охоронцем, напрямку світла, українцем. Дякую.